Що буде після того, як ця активна фаза бойових дій завершиться? Чому ж, власне, я так
А може не завершиться?
чому ж, власне, я і прорефлексував одразу на питання ймовірностей? Звичайно, коли сценарії реалізувалися, ми знаємо зі 100% ймовірністю, який виявився найбільш ймовірним.
Ну я ж написав це наприкінці 22-го року, коли він ще не реалізувався.
Але ж ключове питання, ну, у нас теж були з Валерієм і в інших групах були описи сценаріїв, і базовий сценарій такий – це війна на десяток років з активною фазою,
Ізраїль вже 80 років. Ізраїль 80 років.
Правильно, в якій можливі тимчасові перемир'я, але ключова причина, чому війна не може системно завершитися найближчим часом, це тому, що для завершення війни потрібно програш однієї зі сторін або досягнення стратегічної неможливості досягнути власних інтересів жодної зі сторін. Можливо, різні варіанти, але інтерес Росії – це відновлення імперії. Відповідно, України не має бути при цьому сценарії.
Да.
Інтерес України бути. У нас немає компромісного варіанту. Тому всі ці переговори, вони не мають особливого сенсу саме через те, що ми не можемо досягнути компромісного варіанту.
Правильно.
Ми можемо домовитись про проміжний якийсь сценарій.
То
І відповідно, про проміжний я маю на увазі зупинка, наприклад, повітряного зіткнення, чи там перемир'я на 48 годин, чи обмін воєннополоненими.
не можемо, і про проміжний не можемо.
Ми можемо досягнути певних тимчасових угод, але системне узгодження інтересів неможливе.
Не можемо. Я можу додати. Ми можемо що зробити? Стомитися настільки, що ця війна перейде в напівзаморожену і, можливо, опуститься на заморожену.
Правильно. Правильно.
Не тому, що хтось хоче цього, а тому, що немає сил воювати.
Я ж кажу, ось це варіант, коли жодна зі сторін не може досягнути власного
А де він у вас?
А тут майже всі варіанти такі, до речі.
Ні-ні-ні.
це той момент, коли жодна зі сторін не може досягнути власної угоди. Відповідно, це проміжний варіант. Ось він,
Тут посередині.
серединка.
Так, ви написали гнила угода. Не буде угод. Ніяких угод не буде. Не про перемир'я, не про мир.
Ні, це просто назва. Це просто...
Дивіться, це не факт, що це угода між Україною і Росією. Це угода між Україною і Сполученими Штатами Америки, угода між Сполученими Штатами Америки і Росією.
Але Росія начхати на нашу угоду з Сполученими Штатами.
Правильно, правильно. Тому це все проміжні варіанти. Ми ж в кожному з них, ті, хто зможуть потім почитати, побачать, що це такі ліквід, такі рідкі сценарії. Це все плинне. І головне в цьому.
Пане Йосипе, щодо ймовірностей. Всі сценарії є керованими. Немає жодного природнього сценарію. Це соціальні процеси, вони всі керовані. Відповідно,
Це якась конспірологія якась.
ні, це ж суспільні великі пласти, це все вимоги, це жодної конспірології у суспільних вимог, наприклад, українців, які сказали «ні, ми не погодимось на американський чи російський сценарій про 3 дні». Я ось про що кажу, ось яким чином керуються ці сценарії.
А це чому вони сказали, що хтось при владі так сказав?
Ні, це не кероване, це не обов'язково однією людиною, це суспільні процеси, які дуже часто починаються з маленьких якихось рішень.
Так, добре, не однією людиною, парламентом. Ні.
Вийти на Майдан, написати щось на картонці, коли людина каже системі «ні», і коли з дії окремих людей складається спротив тому базовому інерційному сценарію, який починає розгортатися.
Ну добре,
Я про інше тут хочу сказати.
це відмінність поглядів. Да. Ви так дивитеся. Я кажу про те, що органічні сценарії не керовані. Ось вони якраз мають максимальну ймовірність.
Я кажу, що
Майдан це не керовано. Я був у штабі першого і другого Майдану.
так само, як і я.
Це не керувалося.
І власне, це кероване. Бо в ключовий момент, коли потрібно
Даруйте мені, да, мені здається, що це не найважливіше зараз. Так.
було підрулити, не допустити змови з Януковичем, чи вийти.
Ні, ну це дрібниці.
Але це з цих дрібниць і складається,
Не можна керовано вивести мільйон людей на вулиці.
вибачте, а як дощ, ну як фізик фізику, то це ж перша, але ж це перша крапелька,
О, дощ – це органічна річ.
Панове, дивіться, чи це кероване, чи не кероване, це дуже
перша крижинка, яка випадає з хмарки.
Ну, це не важливо, керовано чи не керовано.
філософська концепція, але воно не стосується цих концепцій.
Просто ми відволікаємося від схеми.
Важливо інше. Ми маємо чинити спротив. Ключове в цих сценаріях це не те, що ми маємо скласти лапки і чекати чогось найбільш ймовірного. Це перше, що ми як українці маємо чітко мати наші червоні лінії. Маємо чітко розуміти, що не повернення захоплених територій – це те, за що ми боремося. Ми боремося перш за все за збереження країни, за збереження нашої ідентичності, за те, щоб існувати як нація. Що ми маємо чинити супротив шляхом побудови стратегічної оборони. Не сподіватися, що якась домовленість на Алясці призведе до завершення війни. Ми маємо будувати стратегічну оборону, технологізувати збройні сили, говорити про мобілізацію і рекрутинг, відновлювати економіку, робити так, щоб економіка була самостійною, розуміючи, що можуть бути негативні сценарії з втратою підтримки. Відповідно, ми маємо чинити спротив в кожному векторі, в тому числі домовлятися про спільну дію в суспільстві.